Так, колеги, мої вітання. Значить що, сьогодні в нас жнива і сої. І, значить, подарунок від компанії Спектр Агро буде тому відправитися за мій кошт. Вам тільки прийдеться приїхати на почту забрати. Е, і все. Тобто оплачувати не треба буде нічого. За те, хто відгадає врожайність нас по сої. Яка вона на вигляд, дивіться далі. А зараз зараз ми подивимося, що це за подарунок. І щоб ви розуміли. Так. Так, значить, кепочка Спектр. Це у нас що? Це у нас ножичок. Зараз ми. Опа. Витягнемо, покажемо. Ось такий ножичок. Так, як він тут відкривається хоч? Короче, не знаю, як він тут відкривається. Але я бачу, що тут написано логотип Спектр, значить тут Спектр. Далі у нас рулеточка, щоб ви виміряли. Видно, ще п'ятерка, мабуть. Дивіться, така от рулеточка. Виміряли кількість штук на метр, скільки ви сієте. Ручечка Тіма Агро. І що у нас ще? Отакий от блокнот. Шикарний. Так, гляньте. В клеточку. Чи в клітинку. Короче, чіткий. В общем, оце все поїде до вас за те, що ви просто оставите свій коментар під відео і вгадаєте врожайність. Так що так, все, поїхали на поле, будемо дивитися, що там у нас на полі робиться. Комбайн уже поїхав, брательник уже з прицепчиком поїхав, ну і ми зараз туди вирушимо. Так, колеги, перед тим, як будемо молотити сою, я вам хочу продемонструвати нашу кукурузку, яка вже на сьогоднішній день має тринадцять відсотків вологу, висушений повністю качан, яка кукуруза є. У нас, значить, тут з правої сторони дев'яносто три шістдесят сім Піонер з ФАО триста десять, а по ліву сторону у нас виходить дев'яносто два п'ятдесят п'ять Aquamax. Aquamax — це е, такі, такі гібриди кукурудзи, де коренева система більш розпушена, де достає більше вологу. Різниця між ними, як я спостерігав, там де дев'яносто два п'ятдесят п'ять з ФАО триста тридцять, вона була трошечки наче приторможена в плані висоти, а ця дев'яносто три шістдесят сім, вона із ФАО триста десять, вона швидше розвивалася, так як ФАО у неї на двадцять все-таки менше. Вона раніше була з краю у нас посіяна перша з ФАО триста десять, для того, щоб на всякий випадок, а вдруг там буде сировата кукуруза, так як комбайн одмолоти вже края, щоб вже було воно все це готовим. Тобто перестрахували себе, края посіяли з ФАО триста десять, щоб воно було сухіше. Так як показала практика, вологу у нас віддавала, виходить, ця з ФАО триста десять швидше, а із ФАО триста тридцять пізніше, от вона більш така була. А потім почали міряти вологу. Вчора тринадцять волога. Все, качан готовий. Давайте я вам продемонструю, як, який тут качанчик. Висушена, не ото там, ось такий, дивіться, качанюра. Непоганий. Це у нас дев'яносто три шістдесят сім ФАО триста десять. О, ворони, що роблять? І покажу вам кукурузку дев'яносто два п'ятдесят п'ять Aquamax. Так, розпечатуємо. Ось такий от качанчик дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Доволі начебто непоганий. Вершки тут ще присутні, але багато де вже вони попадали. Особливо та сторона, виходить, вже все. Готова кукурузка. Це демонструє те, що волога вже скинута. Так, ну, доволі кукурузка непогана. До нас приїжджало багато дуже людей сюди подивитися в порівняння даної кукурузки. А, людям подобалося, приїжджали навіть з компанії Кортева Директор. Дивився, любувався, як у нас це все діло розвивалося, який у нас на сьогоднішній день вигляд має кукурузка, то я, в принципі, задоволений. Як покаже бункер, уже буде в наступних відео. А наступне відео, більш за все, що буде вже з уборкою кукурузки. Тому підписуйтесь, дивіться, спостерігайте, який ми результат отримаємо. Обов'язково я все розкажу і покажу. Чистота можете наблюдати, дивіться. Просто шикарно. Знаєте, який гербіцид був тут? Лортама. Лортама дуже швидко всі бур'яни погасила. Ефект був як у Геліантекса. Тобто побризкали, на наступний день уже бур'ян уже так все, приник. Так що візьміть собі на заміточку, даний гербіцид вартує своїх коштів. І не зважайте на те, що от я може пізніше його куплю, якщо у вас будуть проблемні місця. Пізніше може не бути, тому що даний гербіцид сильно розкупляють. Ми минулий раз е, його збирали уже з різних компаній. Тому майте на увазі, це дуже дорогий і дуже ефективний гербіцид. Дивіться, совка до сих пор лазить. Ми, до речі, наймали тут і квадрокоптер бризкали е, від совки, і приїжджала до нас коза. Текномовська накривала дану кукурузку для того, щоб знищити совку. І в нас, в принципі, вийшло доволі непоганий результат. Що, поїхали тоді на сойку, покажу вам, що у нас по, по сойці.
Ось так, колеги, розпочалися вже в нас жнива сої. В общем, комбайн кейс тридцять три вісімдесят вісім, ротор. В общем, що воно сипе, не знаю. Звісно, я бачу, що врожайності не порадує. Не порадує нас сойка. Ну так, що ти зробиш? Коротше, оце так от. Соя ось така на вигляд. Пишіть, коментуйте. Бачив людей. Взагалі, отака от соя висотою. Стрючків немає. У нас ще, я вам скажу, одна із самих козирних на районі тут. Те, що я бачив, по крайній мірі. А як воно, що воно, Бог його знає. Є ось, дивилися, є втрати. Мать, що воно, чого воно, за комбайном, може, вилітає. Ніфіга. Не за комбайном, а за жаткою. Є за жаткою такі от втрати, бачите, бобики вилітають. Вроді мотовило крутиться ж нормально, самі бачили. Але все одно не то пальто. Ну, вже, вже як єсть. Дивіться, жатка обична, не флекс. Висота среза, пожалуйста. Ну, скільки тут? Ну, сантиметрів п'ять. Десь, десь так. Може, хай п'ять-сім. А ну, щас подивимося. Ну, нижні, в принципі, збираю. Ну, є ось моменти такі. Ну, але це не критично. Критично те, що оце вилітає отак от поперед жатки.
Так, комбайн, значить, одмалачує, я не знаю, чого так. Якось так ось він пройшов. Трохи щось пройшов туди, вертається, робить туди-сюди оборот. Там так само. Боже, тут виходить, скільки влито вже всього. І знаєте, я вам хочу сказати, що саме головне — це протруювання. Саме головне — це гліфосат. Все. Інсектицидом ще працюйте, тому що без інсектицида взагалі нічого не буде. Нагадую, тут у нас було дві обробки від совки, дві обробки від кліща. Бабла вкидано тут немерено, просто немерено. І все одно воно, блін, кліщ його добив. Надо приміняти однакові препарати, тоді буде результат. А то я попробував один, потім попробував інший, а воно потім не то. Нема кому пред'явити, знаєте. То якось так. Ну що, наблюдайте, працюємо.
Well, she looked up from a tall glass of something. I could tell she was needing a friend. Her teardrops were making rings in her whiskey. She cried out, where do I begin? We laughed and talked, sat for hours, never even looked at the clock. She gave me a hug, said, I can thank you enough. This really helped me out a lot. Then she walked off. I let her get just barely out of sight before saying, I don't want you to leave. I know we just met, but when you left, you leaving made it
Так, і так, колеги, в общем, е, значить, розкажу. Тут у нас перших двадцять сім гектар е, було побризкане ще гуматом Гумі Плюс, а далі гуматом от Екоджет. Якраз і подивимося, чи є різниця між даними соями, чи є сенс е, внесення, чи немає, і взагалі порівняння як для себе, так і буде для вас. А далі, ну, то есть Екоджет, а потім уже взагалі не було нічого внесено. То побачимо, буде різниця чи не буде. То, нагадаю, соя посіяна на сімдесяте міжряддя. А, по врожайності я ж, звичайно, скажу уже, е, вірніше, в коментарях, коли ви мені напишете стосовно вгадаєте чи не вгадаєте врожайність, для того, щоб обрати переможця. Так, приблизно я ще поки не можу особо сказати, ну, але буде, буде вже видно, коли вивеземо.
Так, ось комбайн їде, я сказав тридцять три вісімдесят вісім, це двадцять три вісімдесят вісім комбайн. Красота. Сойка Мустанг. Брав, якщо ви пам'ятаєте, в Андрія, молодого фермера. Якщо дивишся зараз, в мене тобі величезний привіт. Все, молотимо сойку. Так, на дворі красота, тишина зробилася, то такий вітрюганіще страшний був, що ужас. Не можна було без ки-, без мікрофона й говорити. Я старший на дафі. Зараз я вам покажу, в общем, що я зробив тут було, я ж вам показував в минулих відео. Такі от лінзи поставив на чотири штуки, дальній, ближній, габарит, поворот там і так далі. Такі от вещи. На прицепа встановив ось такі габарити. Ну, щас. Ось так. Гарненько світять. Красиво. Чотири штуки. Надо ще. Думаю, раз, два, три. Ще по три штуки на кожну сторону. Ну, смотриться, конечно, народ, непогано. А ну, достойний лайкоса чи ні, напишіть. Так, а ми що? На сьогодні будемо завершувати. Подивимося, що там ще у нас буде вночі. Ну, коротше, врожай бідовий, дуже бідовий. Що за-, замислишся з такою ціною, яка на сьогоднішній день вона є, і з такою ціною, яка не прогнозується в майбутнє, чи варто її взагалі сіяти? Оце питання. Як попередник, типа не цей же ж, не пар, класно, да? Вроді би непогано, але ж її, по-перше, треба виростити, а її ж просто так хер виростиш. Тому що як не кліщ, то совка, то ще щось. Хочеться махнути отак рукою і забити на ту сою. Не знаю, коротше, будемо бачити. Оставимо на посів. Будемо пробувати, все одно будемо пробувати сіяти, тому що ну не можна так, щоб кожен год щось там не получалося. Наче і получається, і чистенько стоїть, дві гліфобробки, попередник тут, тут соняшник, дисковка одна на чотирнадцять сантиметрів глибина. Ну, що їй ще надо? Ну, якось так.